Доброго ранку, шановні батьки! Територія нашої країни є найбільш замінованою у світі, тому саме час потурбуватись про безпеку діток, коли вони не дома, а на вулиці. Тож сьогодні я розповім вам про мінну небезпеку. Це протипіхотні міни, так звані метелики, активація якої відбувається під тиском ваги. Вони невеликі, пластмасові, бувають яскравого кольору, коричневого. Через це діти можуть сприймати їх як за іграшку. Запам'ятайте з дітьми правило: не можна чіпати сторонні предмети, особливо, якщо вони лежать без нагляду і виглядають покинутими. Завжди оминайте лісосмуги, невідомі місця та покинуті будівлі. Але що робити, коли вже натрапив на вибухонебезпечний предмет? Не наступать, не торкайтесь, не переміщуйте, не стукайте, не розбирайте, не кидайте у воду або вогонь, розкажіть батькам або іншим дорослим. Що робити, якщо дитина опинилася на замінованій ділянці? Ні в якому разі не можна намагатися вийти самостійно. Потрібно залишатися на місці нерухомо і голосно кликати по допомогу. У крайньому разі, якщо поряд нікого немає, потрібно йти назад повільно і обережно, наступаючи на власні сліди. Тож давайте пам'ятати про власну безпеку. Не торкайся незнайомих предметів. Тож давайте з вами повторимо основні правила на прогулянці. Не підходь, не чіпай, у випадку складної ситуації телефонуй сто один.